Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити по похилій дошці та лазити по гімнастичній стінці поперемінним кроком. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови в сторони. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли, вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору із сплесками в долоні над головою. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. При нахилі тулуба вперед, руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення те саме. При повороті тулуба в сторони руки розставляємо в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба по похилій дошці. Стаємо на дошку обома ногами, йдемо до кінця дошки, приймаємо позу плавця і стрибаємо в глибину.
Перший раз ідемо, тримаючи руки на поясі. Повертаємося. Знову стаємо на дошку обома ногами, тримаємо руки в сторони, йдемо до кінця дошки, приймаємо позу пловця і стрибаємо в глибину. Повторити по два підходи. Два рази тримаючи руки на поясі і два рази тримаючи руки в сторони. Лазіння по гімнастичній стінці поперемінним кроком. Підходимо до гімнастичної стінки, повертаємося до стінки обличчям, піднімаємо руки вище голови і беремося за щаблю. Поперемінним кроком, переставляючи руки і ноги, підіймаємося вгору. Піднявшись угору, так само, поперемінно переставляючи руки і ноги, спускаємося донизу. Повторити по 5-6 підходів.